Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Ну що, починаємо з помідорів. Дивіться, які гарні помідори тут є на гілочці. Вон, бачите, як вони виглядають. Навіть жодного порченого немає. 69,89. Оце такий непоганий помідорчик по огурчикам. Огурчики тепличні 52,89. І огурчики отакі. Перший гатунок теж 52,89. Це по 52,89. Оце отак. Що тут у нас по морковці? По морковці. Морковка рання 39,89. Вон, дивіться, яка морковка рання. Це рання. Ну, вона така, знаєте, як трошки прив'явша. Внешній вид, звісно, от повніший. По буряку. Буряк, як обично, в нас. Ранній 64,95. Бачите, отакий ось буряк. Прекрасний ранній буряк. Морква перший гатунок, це стара, не мита. 21,89. І картопля, гляньте, яка. Ось така здорова. 45,95. Непогана картопля. Бачите? Гарно, гарно. Так, що ми йдемо далі? Хліб я собі взяла. Зараз ми подивимося хліб. Бачите, що ви це возмущаєтеся? Хто несе відповідальність? Той, хто прийняв, той вже й несе відповідальність. Ми ж якщо купили товар, то ми ж прийшли. 396 грам, контрольні віси. Вон, бачите, контрольні ваги. Що це таке за хліб? Оце такий хліб виходить. Так що магазин несе відповідальність. Якщо вдруг що-то зо мною не то пальто, то в мене є чек, який я сохраняю, і я його пред'являю в магазин. Всім все ясно. Що це таке? Що це таке зелене? Це авокадо. Авокадо 89,90 за кілограм. Оце таке зелене, бачите, авокадо. А хто знає, як його провіряти, спіле воно чи не спіле? Оце я одного зрозуміти не можу. Що тут? Ну таке, знаєте, і вбити можна, як камінюка. Може, воно зелене? Точно, навірно, воно все-таки зелене. По батончикам. Хочете, по батончикам пройдемося? Ось дивіться, тут акція батончики. 13 гривень 20 копійок. Такий непоганий батончик. В йогуртовій глазурі. 40 грамів. 40 грамів, 13 гривень 30 копійок. А з карткою АТБ ви зекономите, 12,64 заплатите. Далі батончик мюсцей. Протеїновий. 40 грамів, 15 гривень 80 копійок. Ось він, дивіться, як він виглядає. Протеїн. Хто любить протеїн, протеїнові батончики, то це сюди. А оце ось взагалі розрив. Батончик Санте. Протеїновий з печивом і карамеллю. 50 грамів 27,90. 50 грамів 27,90. Налітайте, люди, на батончики протеїнові.
Максимальна знижка. Нема. Це без товари я без знижок показую. Що ми далі підемо? Далі ми підемо по другим товарам, пройдемося по шоколадкам, да? Що в мене тут з камерою? Щас я її, мабуть, трошки протру. О, все, працює нормально, бо я це кімарнула трошки, спать хочеться. Батончик Кіткат, 19 гривень 90 копійок. Ой, йо-моє. 18,90 з карткою АТБ. Хто хоче Кіткат. Вон, дивіться, цукерка Нуц, це з цими, з горішками, 27,90, 42 грама. Баунті, по баунті. А, ось дивіться, якась акція. 33 грама, 8,90. З карткою АТБ 8,46. Економія бешена. Просто, просто, просто бешена економія на таке печиво. Бачите, печиво таке непогане, доволі печиво. Що ми далі підемо? Йдемо далі. О, різкость навела. Подивимося, по чому тут у нас этот. Ще шоколадки. Вон, дивіться, які здорові шоколадки по 84,90, так як були, так і залишилися. Щось тут акція я не наблюдаю. О, 24,90. Ось дивіться, яка Міленіум. Така непогана шоколадочка. Хто хоче таку шоколадочку, забігайте в АТБ Міленіум. 24,90 коштує така. Ой, хороша. Ми її туди на місце положимо. Підемо далі. Що в нас тут ще є? А, о, дивіться, новинка. 58 гривень 50 копійок. Це від Рошен. Рошен запустив отаку новинку з горішком. Бачите, яка вона хороша, хороша. І ще отака є. Бачите, це з зеленим цінником 58,50, а це з обичним 58,50 Рошен. О, це, мабуть, молочний шоколад, а то чорний, я так поняла. Оце таке діло. Що ми підемо далі? Підемо далі по гречці. Гречка тут подорожала чи не подорожала? 24 гривні 80 копійок. Гречка не подорожала. Нормальна ціна гречечки. Так що народ налітай, гречку купляй. Рис 49,50. Де оце знижки на рис? Зробіть його хоча б гривень по 30. Щоб глаз радував хоча б. Не знаю, кілограм то я й візьму. Що тут по макаронам? Макарони — це взагалі отдельна тема макаронна. Вон, делюкс, пів кілограма, 50 гривень, 50 копійок. Отакі макарони, кстати, вони класні, доволі непогані, мені подобаються. А ось ще своя лінія, 400 грам, 36,50.
Ну, такі непогані. А от вообще делюкс Італія. Прям делюкс Італії. 55 гривень 50 копійок за пів кілограма. Ой, ё-моё. А ось якісь за 27,90. Вони в дорозі. Товар в дорозі їде до нас. Ну він поки до нас приїде, тут буде не 27,90, навірно, цінник поміняється. Такі діла. Що тут у нас по мівіні? Мівіну всі люблять? Мівіна 15 гривень 20 копійок. 59,2 грама. Вон, бачите, там вам пишуть грамовку. Отака, дивіться, зі смаком курячого бульйону. Хороша це мівіна, хороша. Хороша. Увага, бачите, увага, гарячий хліб власного виробництва. Тут, виходить, АТБ даже пече його. ЗАВІТАЙТЕ до АТБ, і вам буде хліб. Йогурти, йогурти, сирки. Галичина 34,20. Бачите, йогурт. Який він там? Карпатський. Карпатський йогурт 34,20. Молокія. Білий густий 31,90. Ну така. Дольче 22,90. Ну, дольче вони не хочуть скидки робити, люди їх і не беруть, я дивлюся. Оце отак. Сирочки, як обично, і підемо ми далі поторгуємо. Тут таке движення почалося. Щось у мене тут камера трошки вона эта. Так, вівсяні. Пластівці. Вівсяні, 27 гривень 30 копійок, пів кілограма. Ой-йо. А 8 злаків 28,70. Оце непогані 8 злаків. Делюкс. Пластівці вівсяні дрібнозернисті 39,50. Ну, самі лучші, це мені оці подобаються. Пластівці 46,90. Це непогані такі пластівці. І що тут там у нас по консервам? Що у нас тут іде по консервам? Ой, йо-майо, скидок немає, все дорого. Скумбрія атлантична 83,90. Де мені тут писали, що тут в АТБ гуманітаркою торгують? Перший раз таке бачу. Ніхто тут нічим не торгує. Вони самі собі он клепають їх, заказують і продають. Тут он своя лінія. Це ж під замовлення все. Так що не треба тут писати, що тут чимось торгують. Нічим тут не торгують.
Оце по сирам 42,90. Це непоганий сир, кстати. Золотий резерв беріть. Хороший. Рекомендую його. Ну, тут багато, багато всього є. Намазки, там всяке таке, всяке смачне. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. О, а це товари зі знижкою 25%. О, дивіться, лавочку таку знайшла. Перший раз, я ще такого не бачила. Що тут можна купити? М'ясна лавка. Я не знаю, вкусне це чи не вкусне. До макарошків. Це до макарошків. Ось іще щось. Оціненне. Своя лінія. Це кусок м'яса, мабуть, дорогий, ніхто не захотів брати, так вони знижку зробили. Рулет зі свининою буженіна 24. Та де тут ті знижки, господі? А це ось нарізка на сольонку. Бачите, ось колбасу вам порізали. Одно, ну, вона тут вся якась така страшненька, звісно. То возьмете й сольонку собі дома зробите. Колбаска із справжнього м'яска і не справжнього м'яска. Оце так. Це ковбасний ряд називається. Бачите, колбаска. М'ясо, куриця. Вон 12,39, грудинка. Дивіться, ось так вона упакована за 100 грамів. Тут виходить, скільки тут виходить. По акції, кстати, йде. 26-го вироблено, до 31-го з'їсти треба. О, бачите, така непогана грудинка. Оце в нас этот, риба, як обично, йду, все одне і те ж саме. Риба, риба, риба і яйця. Яйця такі я взяла, коротше, класні, зараз вам покажу. Вон риба, 20, 276,70. А з карткою АТБ 189. Ша, картка в кого є, в того акція є. Це так. Вон яйця, дивіться, які яйця. Здорові. 2,39 штучка. Все, пішла я на касу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пішла я на касу.